Вже зовсім скоро ми чекаємо на приїзд першої хвилі працівниць на підприємство по виробництву французьких закусок. Це сезонна робота, і з підприємством ми співпрацюємо вже шостий рік поспіль. Зазвичай це робота з кінця вересня або перших чисел жовтня і до грудня. Сьогодні я приїхала на один з наших робочих хостелів, де буде поселена частина цих працівниць, власне, з цієї сезонної роботи. Тому що це класна можливість не лише показати тим, хто їде от-от і буде тут жити, а також взагалі всім нашим працівникам майбутнім. Тому що огляд цього житла на каналі можна знайти. Проте кожного разу, коли я чи хтось інший це робив, у кімнатах спальних проживали люди. І ми могли показати лише кухню, ванну, ванні кімнат і, можливо, десь зовсім трошки відкрити двері і зовсім трохи показати. А зараз я вам більш детально покажу, як виглядають ці кімнати зсередини, щоб можна було трошки більше зорієнтуватися, як вони виглядають. Хоча, звичайно, відео важко оцінити, габарити кімнати і так далі. Проте, все ж таки набагато краще, ніж не бачити взагалі. Запрошую, пішли.
Це перший поверх цього будинку. Тут три кімнати на першому поверсі. Так, холодильник стоїть пізніше в іншому місці, але так як зараз будинок пустий, то там, де йому подобається. Окей, кімнати. Ось тут велика така, можна сказати, ванна кімната, величезна душова. Ось так, тут, тут туалет. Що маємо ще? Кімнатки, бачите, два, три. І тут, ага, тут ще один е, туалет. Окей, ідемо тепер на другий поверх.
Другий поверх. Тут знаходиться чотири кімнати, а також туалет, ванна і кухня. Давайте по черзі покажу вам. Перша кімната невелика на дві людини. Ліжко. В нас, до речі, немає на жодних взагалі хостелах якихось там подвійних ліжок, лише ось такі, які піднімаються, і там можна тримати свої речі. Так, шафа, тумбочка, тут тумбочка і все. Ось така собі невеличка кімната. І так, наступна кімнатка. Що маємо теж шафа, ліжка, невеличкий столик, тумбочка. Ось якось так. Так, тепер переходимо. Тут у нас є, що в нас тут є?
Туалет. Два туалети, до речі, теж на другому поверсі. Так, вимикаю один там і один ось тут. І тут теж є окрема душова на другий поверх. Тобто на всі кімнати маємо чотири туалети, два душі у цьому, власне, житлі, на цьому житлі. Окей, тут кухня. Зараз трошки, бачите, стоїть все так, так собі хаотично, розставлені якісь там зайві речі, але це для того, що зараз тут ніхто не живе і тут проводилось якесь прибирання, холодильник, те, що був знизу, пізніше переноситься сюди. Ось так, столи, диван, тут ось така кухня. Так, окей, тепер покажу ще наступні кімнати. Є ось одна така трошки більша. Так, шафа теж, тумбочка біля кожного ліжка. Ковдри, подушки ми видаємо кожному, вести з собою не потрібно. І ще одна кімнатка, ось тут вона. Ось так виглядає. Чи проживатимете ви саме у цьому будинку, ми гарантувати не можемо і сказати зараз цього теж. Навіть якщо приїдете зовсім скоро на роботу по виробництву французьких закусок. Хоча цей будинок чекає працівниць саме на цю вакансію, але таких будинків є ще два, окрім цього. Тобто в загальному три пусті будинки чекають на працівниць. Єдине, що ми можемо сказати, напевно, це те, що ми дбаємо про комфорт наших працівників. І у кожному з хостелів на вас буде чекати ліжко, кухня, ванна кімната і все, що має бути там. Тобто холодильники, пральні машини, тепла вода. Запрошуємо до нас на роботу, чи то на виробництво французьких закусок, або ж на інші підприємства, виробництва. Щоб дізнатися більше, перегляньте відео на каналі або ж одразу телефонуйте чи пишіть нашим рекрутерам. До зустрічі!